Їдемо ось мимо озера Алмазного. Та складочка яка. Це дитячий пляж. Ми сюди купатися приїжджаємо. Тут а, пляжик гарний, до речі. А тут а, будиночки стоять, типу альтанки. Тут можна смажити шашличок, відпочивати. Дивіться, яке озеро красиве. Оце наше любиме алмазне озеро. Воно дуже-дуже велике. А вон, чуєте, оце чайки все кричать. А там ось на воді, тут просто мокро, я не можу туди пройти ближче. Дивіться, скільки їх на воді багато. І вони оце кричать, у них весілля. От. Ой, вітер сьогодні такий. Ми знову приїхали по грибочки. Збір зморшкової шапинки продовжується. Ми не зупиняємося, так як вона скоро відійде, бо вже дуже багато зморшкових шапинок почало відкидати шапочки. Ось ми приїхали знову на наше місце. Нагадаємо, що позавчора ми зібрали з одного місця чотириста п'ятдесят шапинок, і сьогодні знову є. Отже, дивіться. Ось так, ось тут дві. Ось іще, і ось, і ось, і ось, і он, і там. Коротше, зараз будемо збирати, їх дуже багато. І там з тої сторони чоловік уже ходить, збирає потроху. І ось. Дивіться, який, вже бачите, вже шапочку скидує. Ось шапочка лопається і вже скидує шапочку. Отже, вже скоро закінчиться сезон. Треба збирати, поки ще є можливість. От. Деякі підсушені, то я кину в сушарку. От. Ну, а свіженькі, звичайно, якщо буде великий урожай, то продамо, так як і минулого разу. Уже багато-багато сухих закінчується вже сезон шапинки. Вже, бачите, вони підсихають. Ну, це ще нормально, а так взагалі багато сухих. Сезон закінчується, починається жара. От і все. І вже не буде вже їх. Бачите, ось сухий зовсім геть. О, Оце таке. От, вони вже пересих, висихають. Все. Це вже останній, мабуть, у нас збір, бо ось Великдень, зараз ніколи буде їздити, а зараз жара і все. Отже, сьогодні, мабуть, останній день збору зморшкової шапинки. Здорові які, гляньте. О, ось іще один. Це вже менший, сухий, бачите, он. Ну, це в сушарку піде. Так, десь іще я тільки що бачила. Заховався в тіньочку, гарний який. О, так. Дивіться, в жилетку збираю. Хожу. І ось іще один. Ой, красивенький, маленький. Іди сюди. Оп. А ось на горочці два які гарні. Да, не маленькі. О. Поки з однієї полянки, ну, хвилин за двадцять. Ось, із чоловіком удвох назбирали. Зараз я пообрізаю, складу в відерце. Коротше, що, дуже багато сухих уже. О, зараз тут і далі підемо, поїдемо. Я у відро обрізала, вийшло, порахувала, як завжди, вийшло сто три штуки. Значить, з одної поляночки сто три штуки. Я обрізала, чоловік іще приніс, назбирав і обрізав. І тут ще шістдесят сім, сто три, і щ-, о, і ще, і ще ось, значить, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два. сімдесят два і сто три, це скільки? сто сімдесят, сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять. А ось красавчики які. Ось. Оп, раз. Красивий. Так. Ось два, три. Це вже друге місце ми поїхали. Тут уже гарні, бо тут тіньочок, сонця немає. О, зараз тут будемо шукати. Раз,
И вот пошла, дивись туда, вот туда дальше. Оп, вот там дальше, вот смотри, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот все, ну смотри.
два. Де я більш не бачу. А, три.
Три, шесть, семь, вот там дальше.
Все, є, да, поляна конічних. Да.
Поляна конічна.
Поляна конічних, замечательно. І ще, о, хе, знімаю, а тут ось прям малий.
Считай.
Коротше, із одної полянки ось. Оп, конічний і шапинка. Будь ласка, зараз порахую, пообрізаю. Який здоровенний.
Цар сморчок.
Гляньте. О, офігеть. Зразу три, вон чотири, п'ять. А отак зморшкова шапинка скидає шапку. Верхушка лопається і шапка опускається вниз. І ще одна поляна. Ну тут два слабеньких, а ось пошла жара. Пошла жара, пошла жара.
Далі буде.
Он далі. І там, і тут, і ось. Та, коротше, і там он. Все тут ще теж буде. Саркосцифа, нічого собі. Ще трошки з одної полянки. О, зараз пообрізаю, порахую і будемо ще далі дивитись. Дружбан прийшов. І привіт! Іди сюди. Не бойся, іди сюди. Ну іди сюди. Іди поздоровкаємося. Не бойся, йди сюди, кажу. Ну йди сюди. Ну ніхто, ніхто ж тебе не обідить, сирун малий.
А, там кто-то бегает.
Пошов, пошов, пошов. Стоїть. Сирушка, ну пока. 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 Ми до свого поїдемо, да. У нас теж рижий, да, рижий. Диви, вона розуміє, що я з нею розмовляю? Пока. Красунька, пока. Дивиться, стоїть. Зайка. Зайка риженька. Лягла. Сонечко. Пока. Все, ми пошли. <laughs> Пока, пока. Все, пока. Ваточник сирійський, вже коробки пооткривались. З них летить отакий пух із сіменами. Це така зараза, що його попробуй вивезти. Заїхали ще в останнє місто, в останнє, і будемо вже їхати додому. Я не зря конічних. Раз, два, три, чотири. Ну та їх мільйон. Мільйон, просто мільйон.
Юрий молодец.
Мільйон. Оцей це чоловік знайшов. Із каміння ростуть, прикиньте. Гадюка. Гадюка. О, грілась на сонечку і поповзла.
Очі, ось конічного, скільки ми зібрали із оцієї, із одного міста, оце де, де на камнях. Коротше, що я можу сказати? Що рекорд ми побили. В загальному, що ще? І ще.
Гриби є.
Коротше, в загальному е, шапинки і конічного більше, ніж позавчора, більше, ніж чотириста п'ятдесят штук. Зараз пообрізаю, все, вже їдемо додому, бо вже, коротше, втомились. Красавчики які. Я порахувала чотириста чотири, да? чотириста чотири шапинки і сто двадцять три конічних. Так що ми побили рекорд. Позавчорашній було п'ятсот п'ятдесят, ой, чотириста п'ятдесят, а у нас зараз виходить чотириста чотири, сто двадцять три, п'ятсот двадцять сім. п'ятсот двадцять сім. Отжала електричку мужа.